Вітаю на уроці мови в шостому класі. А говоримо сьогодні про інформацію, її види, джерела, добір і пошук інформації. Епіграф до уроку. Критичне мислення – це процес ретельного аналізу ідей та фактів для того, щоб визначитися, у що вірити та як діяти. Андреа Дебінг. Поміркуйте, що означають ці слова. Отже, маємо знайти відповіді на запитання. Що означає слово інформація? Навіщо вона людині потрібна? Які її види? Які джерела? Як правильно добирати інформацію? І чи можете поділитися власним досвідом пошуку інформації? Очікувані результати. Навчитися організовувати свою діяльність, самостійно скласти простий план почутого, визначити ключові слова в почутому повідомленні, визначити основну другорядну інформацію, пов'язати, зіставити почуте із життєвим досвідом. Інформація нас оточує, вона скрізь. А що ж таке інформація? Це надані кимось чи здобуті самостійно відомості про осіб, предмети, факти, події, явища та процеси. Визначте ключові слова у цьому твердженні. Так, це відомості, надані кимось чи здобуті самостійно. Відомості про осіб, предмети, факти, події, явища та процеси. Спробуйте цю інформацію подати графічно. Може бути такий варіант. Отже, відомості про осіб, предмети, факти, події, явища, процеси мають такі основні характеристики. Це цінність, достовірність, повнота, актуальність, доступність і об'єктивність. Види інформації такі. За способом сприйняття, тобто як ми вбираємо інформацію. Зорова – все, що ми бачимо, в тому числі і на пристроях, якими користуємося, читаємо чи розглядаємо. Слухова інформація – те, що чуємо. Тактильна – те, що сприймаємо на дотик. Нюхова – що дізнаємося з допомогою нюху. Смакова – відчуваємо на смак.
За способом подання, тобто передачі інформації, виділяють такі види: текстова інформація, числова, графічна – це графіки, діаграми, піктограми, дорожні знаки, малюнки, світлини, звукова, мовлення, музика, сигнали, мультимедійна або складна інформація – це комбінування різних форм представлення інформації, наприклад, аудіо, тексту, зображень, анімації, інтерактивності та відео. За призначенням розрізняють такі види: масову, тобто загальнодоступну, спеціальну, призначену або зрозумілу певній групі людей, і особисту, таку інформацію, яка відома лише певній людині. Бачите приклади текстової інформації, графічної, цифрової, звукової і мультимедійної. До джерел інформації належать книги, мандрівки, телепередачі, карти, досвід і спостереження, музеї, інтернет, спілкування з людьми, газети і журнали, документи, бази даних, реєстри, наукові збірки, бюлетені, повідомлення мас-медіа, публічні виступи. Спробуй продовжити цей список. Умовно джерела інформації можна об'єднати в такі тематичні групи. Джерела засоби масової інформації – це радіо, телебачення, інтернет, друковані видання. Людина, коли ми щось чули, читали, дізналися від мами, тата, бабусі, дідуся, подружки, друга, учителя, учительки, чи самі передали інформацію, яку знаємо, бачили чи бачили. І третє джерело, третє джерело інформації – це ті джерела, які ми беремо, це інформація, яку ми беремо із предметно-речового середовища, тобто від усіх предметів речей, що нас оточують. Пам'ятаймо, що цінність інформації визначає те, наскільки вона корисна для вас. Достовірна та інформація, що відповідає об'єктивній реальності, тобто не так, як ми хочемо чи не хочемо, а так, як є. Актуальність інформації – це відповідність її поточному часові. І пам'ятайте, що достовірність інформації, носієм якої ви є, створює вам інший імідж серйозної, надійної людини. Які види діяльності людина виконує, працюючи з інформацією? Скористайся підказкою з хмаринки слів. Дай відповідь на запитання.
Так, працюючи з інформацією, людина може добирати, сприймати, шукати, захищати, передавати, зберігати, аналізувати різні види інформації. Як добирати інформацію? Звісно, ми можемо користуватися книгами, підручниками, посібниками, і тому в першу чергу звертаємо на зміст, який є в книзі. Можемо користуватися словниками і пам'ятати, що слова розміщені в них за алфавітним принципом. А можемо здобувати інформацію із мережі інтернет і користуватися пошуковиком, де вводимо ключові слова. Пригадайте, що таке ключові слова? Як правильно добирати інформацію? В першу чергу пам'ятати, що вона має бути цінною саме для вас, достовірною, об'єктивною, повною, актуальною, доступною. Ви маєте зібрати дані, усунути зайве і упорядкувати інформацію, зберегти те, що необхідно саме до конкретної ситуації. Зберегти її можна на папері, ю ес бі-флешці, сі ді, ді ві ді-диску або Google, на Google диску. Завдання перше. Прочитайте і скажіть, якого виду інформація найдоцільніша в описаних ситуаціях? Ваша відповідь може бути такою. Ваша родина збирається в мандрівку шевченківськими місцями в Україні? Звісно, потрібна графічна інформація – це карти. А можливо, ви скористуєтеся джі пі ес-навігатором і тут використаєте мультимедійну інформацію. Вам необхідно випрати і випрасувати нову річ, блузку, сорочку. Звісно, потрібна числова інформація. Це дані про температурний режим прання і прасування. Бабуся доручила вам придбати для неї насіння нових сортів ранніх помідорів? Так, ви повинні поцікавитися, коли їх треба висаджувати, якого розміру ці сорти нових помідорів будуть, який їм підходить клімат, яке освітлення. Ця інформація міститься в тексті. Потрібна текстова інформація. Якщо ж вас попросили взяти участь у конкурсі читців поезії Ліни Костенко, звісно, тут доречна звукова інформація, адже конкурс читців передбачає звукову передачу інформації. Завдання друге. Прочитайте текст. Поміркуйте, чому Білл Гейтс надавав про себе різну інформацію в освітні заклади. І яку ознаку він врахував.
Тим часом Білл закінчив школу і думав, у якому університеті продовжувати навчання. Документи він подавав у найпрестижніші заклади країни – Гарвард, Єль і Принстон. Усі три заявки відрізнялися кардинально одна від одної. У документах до Гарварду він розписав, що всією душею відданий математиці. Для Єля він підкреслив свою дипломатичність і політичні амбіції. А в заяві для Принстонського університету зробив акцент на інтересі до інформатики і програмування. І раптом виявилося, що його прийняли всюди. Звісно, Білл Гейтс врахував доцільність інформації, цінність для конкретного навчального закладу. І тому переміг. Завдання третє. Прочитайте текст, випишіть ключові слова, визначте головне другорядне, сформулюйте, запишіть запитання, на які тут є відповідь. Яку проблему порушує автор? Виберіть один з абзаців та проілюструйте його власними прикладами. Чи є у вас відповіді на поставлені запитання? Інформація надходить звідусіль. Ми щодня чуємо та дізнаємося про те, що відбувається у світі, як нам одягатися, як думати, що відчувати. Отримуємо новини від друзів, родини, вчителів із соціальних мереж, фільмів та музичних треків. Якщо коротко, інформація оточує нас. Зараз легко можна зазнати інформаційного перевантаження. Іноді наш мозок отримує стільки інформації, що йому стає важко всю її опрацювати. Отож він просто накопичує все і перетворюється на захаращену комору. Що ви робите з усією цією інформацією? Як упорядковуєте її? Ключовими, тобто такими, які передають тему і основну думку інформації, можуть бути такі слова. Інформація, звідусіль, дізнаємося, відбувається, одягатися, думати, відчувати, отримуємо новини, інформація оточує нас, інформаційного перевантаження, упорядкувати інформацію. Знаємо, що саме на ключових словах ґрунтується особливості пошуку у мережі інтернет. І саме вводячи ці слова, ви можете знайти ту інформацію, яка необхідна саме вам. Які ж запитання можна поставити до цього тексту? Так, звідки надходить інформація? Про що ми дізнаємося? Чи може бути інформаційне перевантаження? Відповіді є у цьому тексті. Як ви упорядковуєте інформацію?
Звісно, для того, щоб уникнути інформаційного перевантаження, потрібно добирати саме ту інформацію, яка необхідна вам. Фільтрувати інформацію. Завдання четверте. Прочитайте текст. Чому просто володіти інформацією недостатньо? Що означає для вас розпоряджатися інформацією? Чи вмієте ви це робити? Доповніть перелік джерел інформації. Попрацюйте над цим завданням самостійно. Завдання п'яте. Прочитайте текст. Перекажіть його від третьої особи. Про які життєво важливі вміння йдеться в ньому. Продовжіть текст, назвавши наступні кроки, які варто здійснити для пошуку потрібної інформації. Мій тато любить повторювати «Google тобі в поміч, Варваро». Коли це я щось його допитуюся, або в нього немає часу мені відповідати. Або коли він хоче, щоб я навчилася самостійно шукати інформацію на будь-які теми. І я це вже не, доволі непогано вмію. Ось, скажімо, захотілося мені дізнатися значення слова квадрант. Не квадрат, а квадрант. Заходжу в інтернет. І які дії робить далі оповідачка? Розкажіть. Завдання шосте. Прочитайте, складіть простий план прочитаного. Поясніть зміст першого речення. Висловіть припущення щодо того, як не втонути в інформаційному океані. Яке речення тексту дає відповідь на запитання першого абзацу? Ми живемо в інформаційному океані. Щодня кількість інформації зростає. Як не втонути? Як утямити, чому довіряти, а чому ні? Що важливе, а на що не варто зважати? Тут потрібне критичне мислення. Мислити критично – це розуміти й оцінювати судження, а саме перевіряти на міцність аргументи й ідеї, формулювати логічні ланцюжки, порівнювати і критикувати їх. Це розуміти й оцінювати докази, шукати й знаходити корисні матеріали, перевіряти вірогідність джерел, ураховувати свої та чужі упередження чи судження. Бути некритичним означає сліпо довіряти інформації, шукати, знаходити підтвердження бажаного і не помічати того, що суперечить твоїм переконанням. Отже, план може починатися з таких пунктів. Нас оточує простір інформації. Як обрати необхідні відомості? А далі маєте скласти самостійно.
Отже, що ж означає інформаційний океан? Так, це той інформаційний простір, який нас оточує щодня, і звідки ми дізнаємося різні різну інформацію. А як не втонути в цьому інформації, в цьому океані інформації? Звісно, цьому допомагає критичне мислення. Підсумуймо. Інформація – це інформація потрібна, види інформації, джерела інформації. Добираючи інформацію потрібно, для пошуку інформації я обираю. Якщо ти можеш дати відповіді на всі ці запитання теми, вітаю! Цілі були досягнуті. Оціни свою роботу. До зустрічі наступного уроку!